19-річний Микола Хом'яков розминає руки. На цей майданчик на Салтівці приходить 4 рази на тиждень відтоді, як почав займатися воркаутом або вуличним тренуванням.
Это влияет очень хорошо на, ну, как бы на мою физическую форму.
Це впливає дуже добре на мою фізичну форму.
Посоперничать с людьми
Можна позмагатися з людьми здорового рівня.
здорового уровня. То есть просто когда ты подъезжаешь ну, как бы на коляске к брусьям, вот у меня была вчера буквально история, когда у него глаза такие: «А ты не упадешь?»
Просто коли під'їжджаєш на візку до брусів, це от буквально вчора була історія, і у хлопця очі такі, питає: "А ти не впадеш?" Кажу: "Ні".
Я говорю: «Нет». Ну, дальше земли не упадешь.
Далі землі не впадеш.
На візочку Микола вже 8 років, від народження в нього церебральний параліч.
То есть у тебя мышца вот так сжалась, все, ты не можешь ничего сделать с ней.
Тобто в тебе м'яз стиснувся, все, ти не можеш нічого зробити з ним, ані назад, ані вперед.
Ни назад, ни вперед. То есть это когда вот ты не можешь удержать равновесие.
Коли ти не можеш втримати рівновагу, мене ставлять, я падаю, мене ставлять, я падаю.
То есть меня ставят, я падаю, меня ставят, я падаю.
10 років тому батьки віддали хлопця на плавання. Це відео його виступу на одному з турнірів. 2 місяці тому у плаванні на спині юнак здобув звання майстра спорту.
Очень сильно вытянуло.
Дуже сильно витягло плавання, пішов узріст, пішов набір маси, почала дуже добре набиратися мускульна маса.
Пошел рост, пошел набор массы, пошла набираться мышечная масса очень хорошо.
Зараз Микола вчиться на тренера з плавання в академії фізкультури. Воркаутом зайнявся під час перерви у навчанні. Майданчик за кілометр від його дому. Вихідними Микола готується виступити на міських змаганнях з воркауту.
Сделать это, то есть, популярным, чтобы все это видели, чтобы люди с ограниченными возможностями тоже могли этим заниматься.
Зробити це популярним хочеться, щоб усі це бачили, щоб люди з обмеженими можливостями теж могли цим займатися.
Людям із діагнозом церебральний параліч займатися спортом не шкідливо, розповів лікар фізичної та реабілітаційної медицини Антон Білостоцький. Радить робити це під наглядом тренера.
Любая повышенная нагрузка, как для любого человека, она может привести к травмам, но это спорт, это нормально, нужно это понимать.
Будь-яке підвищене навантаження, як і для будь-якої людини, воно може призвести до якихось травм, але це спорт, це нормально, треба це розуміти. А навпаки, соціальна адаптація таких людей і заняття улюбленою справою, улюбленим видом спорту – це дуже здорово.
А наоборот, социальная адаптация таких людей и занятия любимым делом, любимым видом спорта – это очень здорово.
Ще один підхід до брусів. Микола намагається зробити свічку, зависнути на снаряді догори ногами. Довернути ноги юнакові не вдається.
Тут самое сложное удержать баланс,
Тут найскладніше утримати баланс, навчитися робити переворот так, щоб не падати.
научиться делать переворот так, чтобы не падать.
Я й далі відточуватиму цей елемент.
Я буду дальше оттачивать этот элемент.
Мені хочеться його повністю від початку до кінця ідеально виконувати.
Мне хочется полностью, то есть от начала до конца его идеально выполнять.
Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.